Рівняйсь! Струн! Ходом! Руш! На місце! Стій! Ліворуч! Рій! До права рівняйсь! Струнко! Спо! Відставити! Наша назва!
Подільські орли!
Наше гасло!
За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
До середини! Глянь! Пане суддя! Рій, Подільські орли! До участі в конкурсі "Поряд". Готовий. Ройовий Олександр Шпаченко.
Спочинь.
Спо! Чинь! Збір! Рій, в одну лаву шикуйсь! До права рівняйсь! Струн! Спо! Чинь! Рій! Ліворуч! Ліворуч! Праворуч! Праворуч! Обернись! Обернись! До права рівняйсь! Струн! Спо! Чинь! Рій! До двох відлічи!
Перший. Другий. Перший. Другий. Перший. Другий. Відлік завершено.
Рій! У дволаву! Шикуйсь! Рій! Вправо! Зімкнись! Рій! До права рівняйсь! Струн! Спо! Чинь! Рій! Вліво! Розімкнись! Рій! В одну лаву! Шикуйсь! До права рівняйсь! Струн! Спо! Чинь! Рій! До права рівняйсь! Струн! На місце! Ходом! Руш! Рій! Стій! Спо! Чинь! Рій! У дволаву! Шикуйсь! Рій! Праворуч! Зімкнись!
Рій, рівняйсь! Струн! Ходом! Руш! Право плече вперед! Рій, струнко! Рій, право, глянь! Рій, рій! Рій!